Гарного, приємного вечора. Вітаю вас на своїй кухні. І прийшла з англійської, ви знаєте, не була на трьох заняттях. Сьогодні <clears throat> вперше після хвороби відвідала англійську, дуже сумувала за свою групу, обожнюю. Знаєте, однодумців, якісь такі свої віддушини, де я ходжу, де займаюся, і коли вже сумую за тренуваннями, але ще до тренувань ще трошки мені треба прийти до себе, до тями, привести себе. Так ось, про що взагалі я хотіла зняти це відео? Це відео відповідь на коментарі про моє одне провокативне, так би мовити, відео, бо мені дуже цікава думка інших людей, бо по своїй роботі мені приходиться з таким інколи я зіштовхуюся. Мені дуже цікава ваша думка в цьому було відео. І пішли коментарі. І приємно, що люди викладають свої якісь думки. Так ось, я, наприклад, виклала про те, що там, що краще, знімати або купити своє житло і жити в своєму. Є і плюси, і мінуси в цьому. Так, звісно, коли людина молода і їй, звісно ж, є стимул працювати багато, тому що якщо вона не заробить кошти, її виженуть завтра з тої квартири, і в неї завжди є стимул розвиватись, мандрувати, не триматися нажитого, того житла, тому що ти будь-який час можеш зірватись, поїхати в інше місто, там тобі запропонували іншу роботу, ти будеш заробляти гарно, ту квартиру здав і поїхав далі, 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 розвиток, рост, це дуже круто. Я згодна з вами, коли у вас такий ритм, темп життя, коли ви живете в такому і ви не боїтеся ризиків, розвитку, мандрувань і таке все інше, це ваше таке життя, таке ваше, так? І ви молодий, це по-перше. Але <clears throat> якщо вам вже виповнилось 35-40 років, а, наприклад, якщо 40, і вас досі, як ітог будемо брати, бо к 40 рокам вже повинно щось бути своє. Якщо в 40 років у вас досі нема свого житла, не кажу через війну, просто ну, нема, ось, ви за це життя не купили нічого взагалі, то, повірте мені, після 40 починається той випадок, коли ви починаєте вже потрошки хворіти, якісь можуть бути моменти в житті, нестабільність, яка з'являтися. Добре, якщо все добре і стабільно йде своїм. Але життя, воно змінюється, у вас вже виросли, може, діти на тих зйомних квартирах. Треба розбігатися, і що? Дітям окремо знімати, вам окремо знімати, щось там вже мандрувати, з'їжджати, переїжджати. Це несерйозно, відверто скажу вам. І та нема коли подушки безпеки якоїсь, нема якихось вкладень, інвестицій, так? Стабільності. Стабільності зараз нема в усьому світі взагалі, бо такі часи.
І якщо ви завтра залишитесь без роботи в такому віці, вам буде важко знайти іншу роботу або піти десь далі експериментувати, не буде у вас більше часу на експериментів. І залишитись на вулиці або у гуртожитку, ну, не дуже приємно на старості років. Тому я все ж таки вважаю, якщо ви живете саме в Україні, в своїй країні, на батьківщині, вам конче необхідно мати якийсь свій куточок, ну, щоб хоча б на старості років мати у собі спокійну старість, отримувати пенсію і жити в своєму кутку. Це як ітог життя, розумієте? Не буде скитатись пенсіонерам, ти не будеш скитатись по гуртожиткам або зйому, де ти візьмеш ті гроші. І це, знаєте, це такий стрес, да, людину у віці. Ну, і правильно хтось написав, що якщо у вас є домашні тварини, улюбленці, ти можеш завести собі хоч скільки хочеш і кого хочеш, а на зйомному житлі тобі не всі дозволять завести тваринку, так? Зробити те, що ти хочеш, купити, наприклад, таку меблі такі, які ти хочеш, все життя мріяв, тобі подобались ці меблі. Коли тобі хотілося не таку кровать, а іншу, господарі не завжди тобі дозволять цього зробити, так? Або треба знімати, що ти знімеш пусту квартиру, будеш в неї купляти іншим людям меблі? Ну, таке теж, да, спорне запитання. Потім, якщо, наприклад, в тебе маленькі діти, також важко знайти житло. Не всі беруть з маленькими. Що у вас поповнення, ти там до цього заїхала, у вас одна дитина, ви завагітніли, у вас буде скоро маленька ще одна дитина. Може господарю це не сподобатися, може, або ще двойня, тройня. Або, наприклад, до вас може хтось приїхав гостювати, господарю може це не сподобатись, якісь родичі до вас приїжджати будуть, там залишатися, може не сподобатись, можуть сусіди так на вас настукати, що щось там не так. Ну, взагалі, будь-яка помилка ваша і вже вам висказує господар якісь порушення вашого договору. А коли у вас ваше житло, ви хочете, то й робите, прибираєте, не прибираєте, робите ремонти, не робите ремонти, і будь-яку мебель купляєте, живете своїм життям, а не чиїмось. Це чуже, це не ваше. Це чуже, розумієте? Мені здається, що це морально має якийсь натиск на будь-яку людину. І більшості людей це відмовки, хочуть мати саме своє житло, совкове мислення, не совкове. Я людина, якій вже, пробачте, буде мені ось 40 років, і я би, наприклад, не хотіла би 40 років жити на зйомному, бо це морально важко, що ти не знаєш, якщо завтра піде щось не так, а ти на вулиці. Розумієте? І треба буде шукати там житло дорого зараз зняти, треба шукати саме високооплачувану роботу, щоб протриматися, так? А якщо не буде тої роботи такої, так? А якщо реально, як пишуть мені, дітки маленькі, що робити? Або ти захворів, не можеш зараз ходити на роботу, а платити за житло треба. Твоя квартира, вона твоя, комуналку заплатив і все. А коли треба буде платити господарю, а в тебе нема грошей.
Ну, ось такі обставини з'явились. Так, стимул, я впевнена, стимул рости, розвиватись, мандрувати. Але ж що, закрити, збігти, як більшість роблять, нема, і тікають. Кидають тих господарів, господарі приходять, дзвонки не відповідають, відкривають двері, заходять, а там нікого нема, бо нема за що вже платити, і він збіг, розумієте? Ну це ж ось вам зворотній зв'язок. Моя відповідь, совкове, не совкове прийняття, я ще раз вам кажу, своє воно є своє. Розумієте? І мені здається, що все ж таки, а якщо ще у вас будинок, свій, земля є, це взагалі круто. Тому мені здається, якщо не вистачає в місті, ви розумієте, важко зібрати кошти, купити собі житло таке, як би вам хотілося, купіть в селі хату. Нічого, можна купити недорогу. Ось я підписана на дівчину, хата біля лісу. В мене є в моїх, я передивляюсь в блогерах, хата біля лісу, ось як молодь, щоб не купляти собі, у них не вистачало коштів на нормальну таку якусь квартиру, яку б їм хотілося, вони купили в селі хату. В неї там магазинчик, бізнес, окулярами вони торгують, і їздить вона в нього, там у нього продавчина, і потрошечки заробляють, живуть скромно, і потрошки роблять ту хату, ремонтик якийсь, завели господарство невеличке, і живуть собі спокійним життям на своїй хаті, і відкладають, купляють, щось роблять, розумієте? І вони не такі забиті. Це молодь, це не моє покоління, це молодь, яка розуміє, що не хочеться просто викидати ті гроші будь-куди. Стимул є, та є в них стимул будувати будинок, будувати бізнес, розвиватися, але їм хочеться мати своє спокійне життя, своє, розумієте? Ось чому. А зйом це не ваше, розумієте? Це не ваше, коли ви знімаєте. І це буде морально давити, тиснути на вас, тому що може господарку перемкне, а може з нею щось трапиться, в неї там перейде по спадщину до інших ця квартира, і їм це не потрібно, щоб їх хтось вигнали. Ну, коротше, ну тут багато нюансів. І все ж таки, я думаю, що я права, що все ж таки мати краще своє житло. Для молоді, так, в них зовсім інше сприйняття світу. Я теж була колись молодою дівчиною, і мені здавалося, що нікому це не потрібне. А коли ти стаєш старше, ти розумієш, що прожите життя має якісь ітоги, тобі хочеться мати щось. І уявіть, який стрес зараз, коли під час війни літні люди лишаються без житла, чому вони сидять до останнього, і їх волонтери вивозять з-під обстрілів, вони нажили все це роками, наживали, і зараз вони залишились бомжами. Це для них стрес, тому що все своє життя вони наживали це і не хочуть нікуди виїжджати, тому що це їх всесвіт. Залишитись на вулиці на зйомі літньому людині – це величезний стрес, величезний просто.
Тому уявіть собі, якщо бабуся з дідусем все життя знімали, і ось вони вже їм по 50, по 70, пробачте, років, по 80, а вони повинні щось шукати, щоб їх взяли. А ще й побрезгують, скажуть, та вони помруть в моїй зйомній квартирі, там будуть знімати, ще помирають в ній, я не хочу, старі, вонючі, ще будь-що буде, розумієте? Тому я все ж таки думаю, моя думка правильна. Хто не згодний, напишіть в коментарях, як ви мислите, що все ж таки це своє, це своє, а зйом це важко. Я про це відео. Я не засуджую тих, у кого нема, Боже збав. Я кажу про те, що мені шкода тих людей, і завжди мені шкода, але я завжди, завжди, пробачте, кажу, що треба жити по своїм якимось можливостям, що якщо не вистачає, можна купити в селі або десь щось таке скромненьке. Навіть у нас от купляють там дачі і роблять їх під житло і живуть, де моя дача. Дуже багато у кого не вистачає в місті купити будинок повноцінний, вони купляють дачі, роблять під житло, і хтось живе, потім продає щось інше, додає гроші, назбирав, додав і купив. А хтось просто ну, залишаються на дачах, благоустроюють їх, всі живуть. Ну, кожен крутиться як може. Ну, якось так. Тому не засуджуйте моє якесь мислення. Я кажу зі свого досвіду, за спостереження, як живуть інші люди. В мене якийсь є погляд вже через професію мою на це.